Ми тут вийшли трошки прогулятися і прийшли на покинуте кладбище цих єврейське, коротше. Старе в хащах. Ну там прізвища відповідні, там Гельман, Ель, Еліка чи Еліма. Коротше, прізвища такі якраз. І там он все покинуте в хащах, це єврейський цвинтар. Може, твої родичі? Ніхто за ним не прибирає, все заросло, це просто немає листя. То й хоча б видно ці могили, влітку, мабуть, не видно нічого. Там також окремо ще стоїть дві могилки. Так в основному тут всі. Так вони виглядають. Пішли з Рембо на нову пошту в село. Навпростець. Получається лісоблудство якесь. Ще вночі все снігом засипало. Гарно, класно. Ліс, природа. Огонь. Зараз йдемо, коротше, на зустріч. До нас приїхав скіф.
А це Тернопільський ставок.
Від... Да, десь такий самий. А можна було би влітку там поставити намет, жити в наметі, ловити рибу, відпочивати, купатися в річці. Прийшли на Ніагарський водоспад. Колись був старий млин, а потім тут зробили отаку загату з озерцем маленьким. І тепер тут валить отакий водоспад. А там воно печера.
Якісь козли спиляли дерево. Воно так акуратно природньо лежало тут. Коротше, тече тут водоспад. Тут тече річечка. А тут прямо таке хоба і печера. Сюди в печеру, мабуть, ходять займатися непристойностями. Або пристойностями. Така гарна печера. Тут із місцевих таких достопримечательностей це бульбулятор, пляшки з-під пива. І, як казав класик, бички, консервні банки і гандони. Ну, і залишили це все теж гандони. Але загалом класна штука. Це люди, які не розвиваються, зазвичай живуть в печері. Сарня бігає. Що ви кучкуєтесь? Полякались нас? Що бігли такі, серйозні. Якесь гімно знайшли, нюхають. Пес, да? Уф! Уф, уф! І по різних сторонах. Краса. Такий горб кам'яний. А там вона річка. І така погода тупо осіння. От річка така. От як гарно. Краса. А тут те, що ми шукали. Лазили тут. Міст підвісний. Гарантії, звичайно, на нього немає. Впаде, не впаде, чи ходять до нього, чи не ходять. Але ми спробуємо. Плавати вміємо. Краса. Ну, скоріш за все, не аварійний, бо тут навіть дощечки поміняні, свіженькі, пропитані якоюсь фігньою, щоб шашель не цей <clears throat> бав. От. Гарно люблю такі штуки. Блін, він хитається, цей місточок.
Там кусочок села видно. Крайні хати. Така спокійна річка. І тут отак просто біля річки самої колодязь під деревом. Тут, мабуть, влітку дуже гарно краєвиди. Ну, типу, дерево розпускається зелене, трошки хащі. Молоді дуби ростуть. І колодязь. Заглянути в колодязь. Є відро. Навіть. Ого! Так він повен аж по самій ці. Під самий верх. Яка там глибина, я не знаю. Але вода от прямо от на самій поверхні. Клас. Ну, вода, мабуть, її, звісно, пить прикольно, але вона, скоріш за все, так, така сама, як і в річці. Головне не навернутися. Отут прям такий обривчик, мокро слизько. І малесенька, вузесенька стежечка йде. Тут взяло щось поопилювало. Нахріна непонятно, внизу бобри надгризли гілку. Тут поспилювало. Цікаво, цікаво. Це, скоріш за все, якась. А я не знаю, що це скоріш за все було. Може. Я думав, може боброва була, яка провалилася. Це боброва нора.
Так, там живе бобер десь.
А це лисяча нора.
Як лисиця робить?
Хоча все може бути. Цікаво, на що це все обстригли тут. О, відро. Лопнуло, але є. А там з того боку човен. Тут починаються такі камінці в мохові. Краса. І тут все в камінні. Ой, чуть не впав. Коріння слизьке. О, а це валяється, здається, щось типу раколовки, чи якось вона там називається, китайське гімно. Воно вже поржавіло.
І вже не функціонує. Бо, ну, бо воно мало приймати певну форму, щоб в ті дірки залазила всяка риба, рак. Тут от річка йде, ми вздовж неї йшли, а потім дійшли, а тут нехороші люди загородили все забором, щоб ніхто не ходив, користуючи, кор... ну, скористалися оцією штукою, що тут заболочено все. Якийсь яр тече. Але нам по барабану. Ми знаємо закони і нам море по коліна. Тому переходимо це болото. А, зараз засмокче. Фу. Та ні, воно не глибоке. Ну, коротше. Це взяли, позагорожували все. Хитро зроблені. І от і все. В таких случаях саме головне не рватися на алабая. А, а все інше то таке собі. Бо були випадки, коли наривалися і на якихось мудаків зі зброєю, і на собак бійцівських. Але це все просто люди-мудаки, які думають, що вони можуть собі територію захватити біля річки або інших природних ресурсів. Та тут практично острів з каміння. Бо тут затопило, то й острівець залишився. А тут ще таке місце, типу, скоріш за все, на човнах виходять цей. Паркується човен, і тут виходить як перила. Бо навряд чи тут хтось купається. А то он зміїна шкіра. Тут дерево трошки цей зробило арку дружби природи. Прикольна річка. Не скажу, як вона називається, може хіба що хтось вгадає. А це ось такий прикол, що зараз лютий, зима. І квіти отакі ростуть. А щойно чуємо за спиною щось таке Цей пікірує щось. Іде на посадку. А потім повернулась, а це лебідь. І так гарно. Було би, звісно, гарно зняти, як він сідає. І потім лапами у воду тормозить, як на лижах. А і потім повністю сідає. Це було дуже гарно і класно. Білий лебідь посеред зими. На річці. Клас. Вогонь. Але чомусь він сам, вони завжди парами. Може, весною буде з парою. Трошки гуляли, гуляли. І знайшли отаку от штучку. Я ніколи не знав, що ще десь є такі великі водоспади у нас в Україні, окрім Карпат. А я думав, такі великі лише в Карпатах. А ніфіга. Є ще й такі. Хоча тут теж гора. Краса. Дуже гарно. Було б добре тут ще покупатися, але поки що холодно. Я не знаю, чи мене чути з моїм хриплим голосом, але тут дуже класно. Дуже гарно і все зелене. Весна. Краса. Весна йде, красу несе, як співалося в пісні. Але тут можна навернутися і зламати собі хребет і розтовкти голову. Перспективи такі собі, але трошки небезпечненько. Прям обрив, обрив. І стежка ось.
Але клас. Давно я таких природних красот не бачив. Блін, хочу зняти, але стрьомно, там ще крок і я ушов. Отут видніше буде. Просто наче якась ГЕС. Вода так лупашить. І ліс. Там гора, а тут ліс. Ну, як завжди, сирильники, не без цього. Це взагалі стандартна тема людей-свиней. Просто на такій красоті таке от гамано. Фу. А так загалом тут дуже гарно, прикольно. Я б тут жив. Коротше, спустився я вниз, підібрався до цієї штуки, як воно лупашить. Але тут, окрім водоспада, ще отака крута штука. Тупо скеля нависає, а на ній дерево. Як дерево, кущ. Але це дуже гарно. По ній вода тече, вона мокра. Скеля. Все мокре, слизьке і в мохові. Головне не навернутися. Тут, до речі, ось сюди прямо капає краплі тупо з самої верхушки. От вона якраз наді мною, он з неї краплі капають. Як в печері якійсь. Оце валить. Тису, блядь, перепливає, йоп пересете. Ласкаво просимо в Румунію.